Прикордонник прикривав причетного до незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Корумпований начальник пообіцяв зловмиснику, що повпливає на поліцейських слідчих і таким чином посприяє ухилянтам уникнути в'язниці. За свою послугу начальник служби кінологічного забезпечення Держприкордонслужби разом із спільником вимагали хабар у розмірі 2000 доларів.
Правоохоронці затримали чоловіків після зарахування хабаря 77 тисяч 500 гривень на банківську карту одного із співучасників. Обом зловмисникам вже повідомлено про підозри згідно Кримінального кодексу України та вибрано їм міру запобіжного заходу тримання під вартою із правом внесення застави.
Окрім того, у Харкові працівники СБУ затримали шістьох колишніх посадовців проєктних інститутів України. Чоловіки спершу допомагали під'єднати Запорізьку АЕС до Росатома. Згодом запроданці почали працювати на державне окупантське підприємство. Вони розробляли науково-дослідну та проєктну документацію для модернізації російських атомних станцій. За співпрацю з окупантами фігуранти одержували з Росії винагороду у криптовалюті. Зрадники можуть сісти за ґрати на 12 років.